Сьогодні у нас відео про місто Герой Буча, і я покажу вам, як живе місто на сьогоднішній день.
Ми знаходимось у невеликому місті в Київській області, яке розташовано всього в 30 хвилинах від столиці. Але Буча зазнала великих руйнувань під час російського вторгнення, і сьогодні я покажу вам, як відновлюється місто. Зараз я знаходжусь на вулиці Вокзальній, яка стала символом жахливих подій, що відбувалися тут. Я взагалі не бувала в Бучі до окупації і не знаю, як тут мало все виглядати. І тому для мене ця вулиця була зовсім звичною, поки я не дізналася про те, що тут відбувалося. Мені порадили звернути увагу на те, що тут стоять майже всі однакові забори. І я зрозуміла, чому.
Вулиця Вокзальна. Зараз вона виглядає непримітно. Єдине, що її видає, це однакові забори та дуже схожі хатинки одна на одну. А все тому, що ця вулиця ще 2 роки тому була зруйнована. Тут проходила російська техніка, тут були дуже сильні руйнування. Але наразі ця вулиця відновлена. Я тільки що хотіла жалітися, що тут немає ніякої згадки про це місце, немає ніякої пам'ятки, але я знайшла. Правда, вона зовсім невеличка. І зараз зачитаю, що тут написано. До речі, написано і на українській, і на англійській. І це дуже добре, бо все ж таки я знаю, що є багато англомовних людей в Україні на сьогоднішній день, і вони також мають знати, що тут відбувалося. Вулиця Вокзальна в Бучі – історична вулиця, де 27 лютого 2022 року Збройні сили України зупинили та знищили колону російських військ, що рухалися на Київ з боку Гостомеля. До речі, мої рідні були в Гостомелі під час окупації, і якщо вам буде цікаво, пізніше я зніму про це випуск. У ході бойових дій постраждало 215 будинків. Або кожна третя будівля на вулиці. Тобто, дуже багато було повністю зруйнованих будинків. Зараз Вокзальна повністю відновлена і є символом стійкості та незламності нашого міста.
Приємно бачити, що наразі люди живуть своїм життям. Тут є діти, тут є автобусні зупинки, тут все добре і благоустроєно. У мене була абсолютно піша екскурсія по Бучі, і тому наступною локацією буде Бучанський парк.
Від вулиці Вокзальної це буквально 15-20 хвилин. Це місце також зазнало значних руйнувань, але в Бучі все відновлюється достатньо швидко. Це озеро я особливо полюбила, бо саме сюди я приїжджала з Ірпіня літом майже кожного дня, щоб просто поплавати або пострибати з ось такого пірсу. Зараз тут дуже гарно та тихо, але літом в основному тут дуже багато людей, особливо на вихідні дні. З приводу якості води не скажу, що це якісь там українські Мальдіви, але плавати тут дійсно комфортно. Ну, як мінімум, більш приємно, ніж у Дніпрі. До речі, буду вставляти в свої відео маленькі такі психологічні моменти. Так як я в терапії вже достатньо довго, хочу вам сказати, виходьте гуляти навіть тоді, коли вже похолодало. Бо я після цієї прогулянки була настільки насичена енергією, як ніколи. І це дійсно працює. За ці лежаки не треба платити, ви можете просто прийти і у будь-який день сісти, повідпочивати, почитати книгу або просто подивитися на цих милих качок. Ну що ж, трошечки помилувались і треба трошечки прогулятись, щоб вам показати, в чому ще особливість цього парку. Я побачила дійсно цікаві арт-об'єкти. Це скульптури з металу, серед яких можна побачити динозаврів, чужого та інших фантастичних створінь. Ці скульптури зроблені з використанням старих металевих деталей, таких як болтики, гайки і багато інших металевих елементів, назву котрих я навіть не знаю. Їх створювали талановиті художники, які спеціалізуються на переробці металобрухту в арт-об'єкти. Я думаю, це дуже еко-френдлі. Ці скульптури стали справжньою родзинкою парку і привертають увагу відвідувачів, особливо дітей та любителів фантастики. Я була тут у будній день, в обід, і людей тут було дійсно мало, але поки я знімала, багато хто підходив та дивився. Ну що ж, мене це вразило, ці арт-об'єкти по-любому додають унікальності парку.
Взагалі, Бучанський парк – це місце, де себе буде добре почувати як і дорослі, так і діти. Але для дітей тут багато розваг.
Тут можна погратися в машинки. Літом тут ще десь стояли такі машинки на прокат маленькі, але не тільки маленькі, ще й були такі великі, що можна було дорослим кататися. Я каталась. Це було дуже <laughs> весело. Тут є кафе. Можна взяти щось алкогольне чи безалкогольне. Ось така статуя динозавра. А ось ці штучки, такі метелики, вони наче мають захищати від сонця. Тобто під ними можна посидіти і вам не буде світити, напікати сонечко в голову. Також хочу сказати, що цей парк я знімала ще вчора, але складність бути ютубером, блогером у тому, що тобі може щось не сподобатись, і зйомка завершиться. Мені не сподобалось те, що було пасмурно, і цей парк виглядав дуже депресивним. Тому я перенесла зйомку на сьогодні, хоча вже вчора знімала. І трошечки все ж таки, напевно, кадрів вставлю з вчорашньої зйомки. І у мене дуже обмежений час, щоб зняти і викласти це відео. Ще треба його змонтувати.
Все ж таки я вирішила виділити цьому парку значну частину цього відео і показати вам ще кадри, які я знімала минулого дня, але вони мені не сподобались, бо, на жаль, зараз вже дерева голі, коли немає сонечка, виглядає все не дуже красочно, не дуже яскраво. А я прям така людина сонечка, і мені хочеться показувати вам більш яскраві та насичені кадри. Гуляючи парком, я бачила багато дивних скульптур, і мені захотілося приділити цьому побільше уваги. На жаль, Google мені нічого цікавого не розповів, тому давайте розглянемо цю скульптуру детальніше та спробуємо зрозуміти, які ідеї та символіку вона може передавати. Це кам'яне обличчя виглядає достатньо серйозним та задумливим, ніби воно спостерігає щось невидиме або охороняє навколишню місцевість. Борода з давніх часів вважається символом мудрості та досвіду. Можливо, ця скульптура уособлює старійшину або людину, що володіє великою життєвою мудрістю. Також кам'яні обличчя часто асоціюються з образом охоронців. Можливо, ця скульптура символізує захисника парку, який оберігає природу від зовнішніх загроз.
Ну, не тільки загадкові скульптури я хотіла вам показати, а ще й те, як облаштований парк. Тут дуже багато різних цікавих майданчиків для різних видів спорту і також багато дитячих майданчиків. Також мені дуже подобається, що парк дуже великий. Там можна гуляти годинами, особливо в теплі періоди, там можна провести всі вихідні і добре відпочити.
Також літом тут бували якісь фестивалі, якісь заходи з безкоштовною їжею, з безкоштовними напоями, і це теж не може не приваблювати. І дуже класна музика тут буває. Мені підсказали ще таку гарну ідею зняти садибу. Дуже така цікава місцевість, я сюди прийшла. Так, пробираємось. Можливо, там нормальна якась дорога була, але в мене дуже мало часу, поки ще світить сонечко. На жаль, це не літо. Сонечко світить недовго, і мені треба встигнути все це відзняти. Ой, а тут написано, що людям ходити тут не треба. Ну, зробимо вигляд, що нас тут не було. Нічого страшного. Але все-таки цікаво, чому тут стоїть цей знак. Мені трошечки моторошно. Треба було сюди йти, напевно, з кимось. Ой, які цікаві грибочки на деревах. Але я пішла сюди зовсім сама. Ця будівля побудована приблизно у 1909 році, а у 2004-му вона була закинута через пожежу. І на момент 2022 року тут знаходились російські війська. Небезпечна зона. Ну, всередину, sorry, ребята, я не зайду. Дійсно виглядає не дуже надійно. Але навколо зараз пройдусь і покажу вам, як це місце виглядає. І можу вас ось так ось засунути всередину.
І показати вам, як це виглядає. Ось до мене вже біжить якийсь песик. Клас. Тут дуже багато таких заброшених будівель. Але я думала, що тут тільки ця. Біжить такий песик гарний. Ну, добре, що я тут не одна. Також мені відомо, що тут був дитячий табір в певний час.
Панська садиба в Бучі – це місце з цікавою історією, яке зберегло атмосферу давніх часів. У минулому тут проводили звані вечори, приймали гостей, а навколо розгорталося життя, сповнене розваг та важливих подій. А ці приміщення, які ви зараз бачите, це колишній дитячий табір, який залишив теплі спогади в серцях багатьох поколінь. Він не тільки сприяв фізичному та творчому розвитку дітей, а й об'єднував їх у колектив, навчаючи цінності дружби, взаємодопомоги та любові до природи. Сьогодні територія табору нагадує про минулі часи. Мені особисто дуже шкода, що це місце таке закинуте. В архітектурі садиби можна помітити риси класичного маєтку з вишуканими елементами декору. Збережені деталі будівлі розповідають про минуле, яке й досі відчувається в стінах цього місця. Але добре, що я встигла побачити цю вишукану пам'ятку архітектури. До речі, Буча не так давно отримала статус міста, лише у 2007 році. До цього вона була селищем міського типу. Тому в основному місто складається з маленьких вуличок та приватних будинків. Але тут є декілька нових ЖК, багато ЖК, які ще будуються, і ось такі райони, де можна купити все необхідне і є торгівельні центри.
А ось це взагалі виглядає як витвір мистецтва. Просто подивіться на цей дивовижний дитячий майданчик. Різних магазинів тут повно, також є великі супермаркети, де можна купити продукти по адекватним цінам. Хочу зазначити те, що я не дібралась до найкрасивіших, найкращих торгівельних центрів Бучі, тому зняла той, що був ближче до мене. І залишилось пройти буквально 15 хвилин до місця, яке зіграло особливу роль під час війни, зокрема в період окупації та обстрілів міста. Під час вторгнення російських військ Буча стала епіцентром тяжких і трагічних подій, які залишили глибокі шрами на місцевій громаді.
Ця церква має велике значення для міста Бучі і, в принципі, України. Я вже бачу тут пам'ятну табличку, на якій зазначено, що саме тут відбувалося. І зараз я підійду до неї і зачитаю вам. Церква святого апостола Андрія, місто Буча. На території церкви святого апостола Андрія та всіх святих у братській могилі було знайдено тіла 117 жителів, вбитих російськими нелюдами. Велика частина з них загибла внаслідок розстрілів. Деякі тіла були зі зв'язаними руками та слідами тортур. Буча перебувала в окупації 28 днів. За цей час російськими військами було вбито та закатовано більше 400 мешканців, у тому числі і дітей. Загалом у районі Бучі та околиць окупанти вбили близько 1137 людей. Ось таке значення має це місце. Також тут є інша пам'ятка. Тут написано, що після звільнення Бучі тут було ексгумовано 116 тіл, зокрема 30 жінок та двоє дітей. Більшість загиблих були вбиті пострілами в голову з близької відстані.
Сьогодні, коли життя поступово повертається до звичних темпів, церква залишається осередком духовної єдності та відновлення. Вона нагадує нам, як важливо берегти свою землю, свої традиції та триматися разом. Хоч і життя поступово повертається до звичного ритму, ми не повинні забувати, що війна досі триває. Ми маємо продовжувати допомагати нашим захисникам і тим, хто потребує підтримки в ці непрості часи. Кожен внесок, кожна добра справа наближає нас до перемоги. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал. Бережіть себе та близьких.